Друзі, всім вітання. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знімаємо відео з Дмитром Павліченко і просимо, просимо його роз'яснення стосовно множинного громадянства, яке було прийнято Верховною Радою України. Законопроект за номером.
одинадцять чотириста шістдесят дев'ять.
Да. Поясніть, будь ласка, що це за законопроект, який він несе загрозу для України, українського народу і взагалі для чого був прийнятий цей закон?
Доброго дня, друзі. Дійсно, вчора, до речі, законопроект це є пана Разумкова, який так щиро відстоює український народ, а насправді я вважаю, що цей народ це є не що інше, як заклик проти українського народу. А чому? Давайте розберемось. І так, починаючи з, там, коли почали ставити мінору по, по Україні, я почав робити запити на е, равінів, які знаходяться і які е, ставили оці е, мінори, да, ці, ну, підсві, підсвічники, підсвічники.
Дев'ятисвічники.
І от що я з'ясував. Значить, я з'ясував, що всі равіни в Україні, вони не мають українського громадянства. Думайте, друзі. Далі, вдруг пан президент зазначає, що якась Хазарія, не Хазарія, там Новий Єрусалим якась.
Великий Ізраїль.
Далі, да, да, є Новий Ізраїль. Далі е, виступає перша леді, каже, ми повинні, ми готові прийняти там, бі, ну, якісь там іноземці прийняти. Це, це під час війни. Ну як таке може бути? Тобто війна була влаштована зовсім з іншою метою. І, е, до речі, цей законопроект, хто, хто не пам'ятає, ще подавалось, ще подавався за часів Януковича, думайте. І батько тоді ще Разумков, він працював, був тоді членом ер ен бе о, і я думаю, що це напрацювання його батька було, який помер у дев'яносто дев'ятому році. Яким чином. Далі, що ж, яку небезпеку несе цей закон? Ну, до, ну дивіться, от до мене звертаються там військові і кажуть: Дмитро, от ви помиляєтесь, ми нарешті отримаємо громадянство, тому що ми ніяк під час, от ми відстоювали територіальну цілісність українського народу, і нам ніяк не дають громадянство. Але, друзі, читаючи, ну, закон, от, його нотатки, до речі, сам закон я не зміг знайти, чомусь його не друкують на, на сайті, не викладають, але я спілкуюсь з певними особами, які, скажімо так, причетні подавали до цього закону. І, і так, там, думайте, друзі, остання підпис у прийнятті громадянства, кому належить, знаєте, підпис? Президент. А на яких під таких підставах? От, от, ну дивіться, давайте ми згадаємо скандал між е, Саакашвілі і е, этим, Порошенко.
Він тоді невідомо з яких підстав надав е, е, Порошенко, думайтесь, його кум, як він сказав, громадянство України. Тобто він не пройшов асиміляцію, тобто він, ну, фактично е, погано знав українську мову, він не знає історію, культуру, традицію. Ну, Порошенко йому е, видає громадянство. А це ж ще не все. Потім він це громадянство його позбавляє. Думайтесь, друзі. І от я от коли ну, ну, мені кажуть, там, ну, там військові, які там з грузинського легіону, там що там, з этого, що їм не дають. Так вам не дають не тому, що цей закон буде прийнятий, ну дадуть. Ви помиляєтесь. <laughs> Вам не дають, тому що вони бояться вас, тому що ви потужна збройна сила. От чому вам не дають громадянство. Тут треба зовсім по-іншому діяти. І от повертаємось до множинного громадянства. До речі, в жодній конституції світу немає статті щодо множинного громадянства. Тільки одне громадянство. А чому ж отак от вони топять за множинне громадянство? А, друзі, а давайте ми згадаємо, чому вони прийняли е, закон про землю. Хто буде і хто буде її, ну, скажімо так, е, е, відбирати. Тобто, ну, думайте, друзі, е, приїжджають до нас громадяни, які не позбавлені іноземці, вони не приходять асиміляцію, і вони фактично мають право, согласно Конституції, громадянин, має право на частку національного багатства.
Іно- Іноземці.
От де собака зарита, друзі. Тобто, щоб таким чином розбавити український народ, щоб ми з вами взагалі не, не, не могли б отримати, а вони будуть отримувати, розумієте? От дивіться, от всі кажуть там, ну от я просто трішки е, відвлікусь, всі кажуть, фізична особа, з нас робили фізичних осіб, ми не маємо права отримати, що ви таке кажете, Дмитро? Ну, по-перше, друзі, Конституції України немає терміну взагалі фізичних осіб, тому ви не наганяйте жуть. Друге, чому ж тоді фізична особа, яка себе називає Ахметов, він отримує нашу частку, нашу частку національного багатства? Чому ви про це нічого не кажете? Далі, хто ж отримує частку національного багатства взагалі? А ми навіть не знаємо чому. Тому що от всі обленерго, до речі, друзі, от думайте, всі обленерго належать кому? Російським олігархам. І ви сплачуєте російським олігархам. Коли я кажу, що частка національного багатства кожен українець має отримати. Що це? Безкоштовно. І мені починають там, да що ви кажете? Да. Так президент сам подав, що паспорт має бути у дитини щодо отримання частки національного, на економічний паспорт, щоб отримати частку національного багатства.
Економічний паспорт.
Так це кожного громадянина стосується, не тільки, не тільки дітей.
Дітей.
І от, друзі, саме в множинному громадянстві і закладена та от, Погана процедура, щоб нас взагалі позбавити частки національного багатства. Отак от коротенько, щиро ваш Дмитро Павліченко. Але кожен українець має право подати і скасувати цей закон. І ми готуємо, спочатку це буде вимога, потім ми будемо звертатись до суду, і я публічно надам кожному, щоб кожен з вас міг подати, щоб ви показали, ну, щоб ви відчували, яка ви є потужна сила, і від нас, громадян і українців, залежить все, а не от, от, от таких, як Разумков, негодяй, який каже одне, робить зовсім інше. І ми повинні їх прибрати взагалі, щоб вони, щоб е, керував парламентом тільки українці, український народ, а не от, от эти от негодяї.
А стосовно даної вимоги і заяви про кримінальний злочин, де можна буде отримати людям е, даний зразок?
Ну, дивіться, я буду викладати у себе на сторінці на Фейсбуці, і у мене є е, сторінка в телеграм-каналі з назвою «Захист звичайних людей». Я там буду викладати, кожен може е, ну, долучитись до, до цієї процедури. Далі, я поясню, як рухатись по процедурі, щоб, тому що там вже ж, е, ну, дивіться, яка процедура, я, я коротенько проговорю. Перше, вимога до, до Верховної Ради, друге, до суду, і третє – це кримінальне правопорушення. Тобто ми повинні цих негодяїв, які подали і проголосували, до кримінального правопорушення, тому що під час війни вони вводять нас в оману. Вони кажуть, та ні, це, это державна зрада, друзі, думайте.
Ну, так це державна зрада по факту. Державний заколот, державна зрада.
Как это? Ну как это? Ну думайте, ми воюємо, ми проливаємо кров, український народ. І тут приїжджають якісь невідомі особи, приймають закони, да.
Ні, приймають закони, такі антиукраїнські, антинародні.
А чому антиукраїнський, я сказав, тому що право підпису стоїть не за українським народом, а за президентом. А він що, а він що творить?
Да.
Розумієте? І точно така буде ситуація, як ну, з Порошенко. Він, коли видавав паспорт, этот, ну, Саакашвілі казав, що будеш себе погано вести, я у тебе відберу громадянство.
Саакашвілі.
Думайтесь, друзі. <laughs> Тобто це, це фактично <laughs> примус такий.
Ну це, да, це такий свого, шан, свого роду шантаж. Тобто людей можуть в подальшому тримати в такому стані.
На короткому поводоці, да.
Так, так, так. І українці, якщо вам щось, ну, комусь не сподобалось, президент поставив свій підпис, і той українець, який тут народився, жив там поколіннями, в якийсь момент просто не стає громадянином України, а стає ким?
Но головна апатридом.
Ну, тобто ніким.
Ніким, да. Или, як ну, наші активісти кажуть, фізична особа. Але е, чому я вважаю, що зараз дуже це велика е, небезпека. Ну от ми були в, в Умані, хто дивився, слідкував, то ми побачили. Я говорю, ви е, фіксуєте хасидів, які е, заїжджають, громадяни якої вони держави, яким чином вони більше року там знаходяться, друзі, думають, ви поїдете в Ізраїль або в якусь іншу е, країну, там сразу депортація, негайна депортація. І коли я підняв е, питання щодо е, депортації тих хасидів, То знаєте, що мені сказали? А у нас нема списків, ми не знаємо, кого депортувати. Розумієте? Вони заїжджають туди, е, фактично захоплюють землю, думайтесь, без згоди громади. І е, місцева рада не знає, що робити з ними. І цей закон їм буде, ну скажімо так, як руку мазь, розумієте, да, сприяти, щоб вони захоплювали.
Сприяти.
І тоді вже ми не зможемо з них спитати, громадяни якої вони держави. Розумієте? Тому що множина, вони прийняли закон про множинне громадянство.
Так вони вже говорять, деякі представники єврейського народу, равіни, розказують, що Україна – це ісконно їхня земля, що вони корінні народи, що вони повернуться на свою землю.
Да, вот чего же начали?
Тобто для них Україна – це їхня рідна ненька. Тобто не українців рідна ненька, не нас, українців, рідна ненька Україна, а виявляється зі слів равінів, що це їхня земля, що їх вигнали тимчасово там при Київській Русі, а тут вони були і тут процвітали, а от ай-яй-яй, Київська Русь їх вигнала. І типа зараз це якби цей привід, і типа, що вони зараз повертаються на свої ісконні землі.
До речі, Екатерина, да.
Ну що це насправді неправда. Я штудірував все, що можна простудірувати, не було їх тут е, спокон віків. Вони е, зайшли, вони зайшли в хазарський каганат, е, у владу, тобто вони е, не були в хазарському каганаті розповсюджені, а вони просто зайшли у владу хазарського каганату, як зараз вони зайшла, зайшли у владу України. Зараз у, у владі України нема українців. Так само було в хазарському каганаті, узурпувавши там владу.
Ну, это, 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 это довго. Друзі, коротенько, щоб це саме, щоб ми довго не, не, не сперечались. Да, дивіться, хазарські, это тюркські, тюрки.
Да, тюрки.
Это, это не є, это євреї, ну, да, да, это не семіти, розумієте?
Це не є а семітами, це не є семітами.
<laughs> Это тюрки. А хто такі тюрки? Это у нас э, казахи, э, ну, вот, татари, да, монголи, вот тюрки, розумієте? І вони кажуть, що вони тоді керували там, ну, хазари. Так ви скажи, що ви, ви тоді е, ті, казахи, що ви татари, що ви монголи, розумієте, друзі? Ну, какой бред, ну.
Ну да, не...
Все, е, на цьому ми зупиняємося, е, слідкуйте уважно, далі буде.
Так.